Усіх вітаю на каналі Домашній Шопінг. Сьогодні огляд магазину Sinsay. Почали з'являтись товари з осінньої колекції. Обов'язково розглянемо новинки. Також проходить розпродаж літніх колекцій. Подивимось актуальні ціни та акції. Бажаю усім приємного перегляду.
Хочу почати з осінньої колекції. Ось такий чайник 269 гривень. І трішки інший, теж 269. Ємність для зберігання 169. Ось така ємність для зберігання. Гарбузик симпатичний 219 гривень. Свічка 79 гривень. Ось такі свічки, мені здається, були такі або схожі в минулому році, 219 гривень. Свічка. Приємний аромат. Більшого розміру 339. Ємності для спецій 219 гривень. Для солі та перцю. Скляна ємність для зберігання 149 гривень. Листочок дуже гарний. Клас. 149 гривень. Гарбузики 219 гривень. Також аромасвічки 269 гривень. Теж кориця. І є в жовтому кольорі. Аромат однаковий. Ось такий гарбузик 189 гривень. І були ще чорні. Склянки у вигляді гарбузика з трубочкою 59 гривень. І такому кольорі теж 59 гривень. Підставки на стіл, вони такі міцні, 149 гривень.
Скатертина 269 гривень, 140 на 180. Ось така 140 на 220. Ця 459 гривень, 50 на метр 50, 149 гривень. Також є асортимент м'яких іграшок, трішки декору, 119 гривень. Так, наволочка 169 гривень. Мені здається, такі були схожі в минулому році. Навіть вінок уже є. 389 гривень. Осінній віночок. М'які гарбузики 149 гривень. Більшого розміру 219. Лисички 219 гривень. Гноми 169 гривень. Такі також по 169 гривень. І ось такі з гарбузиком 269 гривень більші. Лисички 599 гривень. Знижки на посуд. Так, такий глечик 189 без акції. Кактус, таця 99 гривень. І ще тарілочка кактус теж 99 гривень. 139 гривень маслянка у вигляді капусточки. 129 гривень ємність для зберігання оцту та олії. 149 гривень миски, 32% знижка. На такі акції немає, 169. І ось 99 гривень така тарілочка. Також в чорному кольорі. А ось на чорній 79 також є акція. Зараз перевірю, можливо, на ці, бо на касі буває, що пробивається знижка також. Це потрібно уточнити. Ось нові такі тарілки 189 гривень. Ще такий варіант.
79 гривень така миска супова, 49 гривень тарілочка, 69 гривень такими смужками. На ці акції не бачу. 219 гривень таця. І на неї ще після знижки 189 гривень ще знижка. Ось такий зайчик. Ємність для зберігання лимон. Така досить об'ємна. Зі знижкою зараз 339 гривень. І помідор також зі знижкою 169 гривень. Така таця 189 була зі знижкою і ще знижка 149 гривень. Така симпатичненька. Також із Великодня розпродаж 189 гривень, 30% знижки на сервірувальну тарілочку. 99 гривень авокадо. Гарненько. Ємності для спецій, помідорчик 99 гривень, 59 гривень. Ось такі ємності. 119 гривень ось такі. Також акція на набори сервірувальні 239 гривень. Тут підставка і 4 такі ємності. Також 219 гривень набір ємностей на такій дощечці. Гарний такий набір. І в іншому кольорі 189 гривень. Теж дуже симпатичний набір. Знайшла ось який набір: ножик, вилочка і ложка дитячий, 169 гривень. Дивіться, який симпатичний. Ще акція 129 гривень набір ємностей на підставці. 159 гривень таця з бамбуковою основою, металевий каркас. До речі, з'явились обертові таці з дерева, не бамбук, а дерево. Дуже гарно виглядають, набагато краще, ніж бамбук. 389 гривень. Ємність для масла по знижці 219 гривень, 44% знижка.
Це нові ємності без акції 389 гривень. Ще також новинка 339 гривень. Ось такі форми на підставці. І ще новинка ємності з ложечкою. Зараз дістану, подивимось. 189 гривень. Подивіться, яка баночка, ложечка. Ось така вона невелика. Для спецій багато, це так більше як для цукру, для солі. Симпатична. Далі на знижках скляні ємності 99 гривень і 69 гривень меншого розміру. Це новинка банки з застібкою 169 гривень, 99 гривень на знижці ось такі ємності в такому фісташковому кольорі і чорно-білий 119 гривень. Це більшого розміру і маленькі по 99 гривень. Ще новинка ємності 169 гривень з ложкою. Є в наявності два розміри. Меншенька 149 гривень. Такі скляні. Менша ємність коштує 349 гривень, а висока 159 гривень зі знижкою. Хоча вона коштувала 219. Не знаю, чому така вартість на такі маленькі. 149 гривень. Ось такі менші, 119 по знижці більшого розміру. І синій колір 119 гривень. 99 гривень. Це новинки. 219 гривень, є цукор, кава і чай. Керамічні ємність для спецій. Тут є ложечка бамбукова.
219 гривень. Банки 99 гривень. Високі тут, мабуть, літра 2. Тут 119 гривень. Цікаво. Ну, можливо, як не 2, то 1,5, а тут точно 2. Банки для напоїв 239 гривень з краном. Мультяшні ось такі. Тут об'ємно 2,5, можливо, навіть 3 літра, 169 гривень. Із Вінні-Пухом. По акції 169 гривень ємності. Ось такі дощечки із дерева, з малюнком. Симпатично виглядає, 269 гривень. Кругленька. Теж 269 гривень. Ось набір для спецій. 269 гривень, 6 баночок на підставці. Зараз подивимось. Ось такий набір. Якраз розмір ідеальний. Для кожної баночки своє місце. Дуже гарний набір. Як на мене, вартість взагалі невелика. Бамбукові кришечки, бамбукова підставка, подивіться, гарний набір. По акції дощечка бамбукова, а всередині кам'яна дощечка. Нагадує сланець, можливо, це він і є. 149 гривень такий набір. Ще по акції набір бамбукових дощечок в органайзері. 169 гривень коштують. Також по акції органайзер для пляшок для кухні 99 гривень зараз коштує, коштував 169. Набори органайзерів тут три ємності, 99 гривень. По акції ємності для зберігання у ванній кімнаті ось такі 129 гривень більшого розміру. На менші поки що немає знижки, 189. Диспенсер і стакан 69 гривень і 79 гривень. Органайзери з ручкою 129 гривень зараз по акції. Також по акції ось така бамбукова підставка у ванну 289 гривень. Дуже вигідна пропозиція, 56% знижка. Металеві коробки для зберігання 169 гривень, ось така.
І ось такий органайзер з ручкою 289 гривень. З відділеннями. Щіточки для унітаза 139 гривень. Ось такі в білому кольорі. Чорні без знижки. Ось подивіться, яка цікава ємність для зберігання. Такий контейнер. Всередині така сервірувальна миска з відділеннями, з кришкою можна брати з собою. 219 гривень. І є ще ось окремо ємності в такому контейнері. Клас. Білий 219, а сірий теж 219 гривень. Дуже гарна пропозиція. Ось такі великі контейнери 99 гривень в сірому та такому молочному кольорі. І також круглі по 99 гривень. Об'ємні. Дуже багато знижок на чашки. Ось такі 79 гривень, такі 69 гривень об'ємні. Ось такі симпатичні 69 гривень. Така 69 гривень. Це також 69. Ось яка симпатична з котиками 99 гривень. 99, 79, такі по 139. Ось такі всередині ведмедик 99 гривень з подвійного скла.
І ось така просто скляна 99. З'явились скриньки гарненькі для дрібничок, для прикрас. Дерев'яні такі гарні. І ще ось такий чорний органайзер для прикрас. Тут гачечки, теж такий гарний. З'явились органайзери для дротів, такі з бамбуковою кришкою, 269 гривень. Були на постійній основі 169 гривень, а ці трохи більші, такі більш охайні. Ось такі органайзери. Дивіться, тут їх 7 штук різних розмірів, 269 гривень. Кошики декоративні. Набір із двох штук. Їх вішати на стіну. Ось такі гарні. 459 гривень. Полички декоративні. 219 гривень. Гарні такі кошики, ніби ручки, ніби намисто. 459 гривень. Набір два кошика 239 гривень. Ну, а такі були 389 гривень. Плетені. 289 гривень зараз плетені лимончики. Також літній розпродаж на лимонну колекцію. Ось така чашка 99 гривень. 49 гривень ось ця. На цю поки немає знижки, 169 гривень.
І також, хто планував собі придбати декор із морської колекції, то також на деякі позиції знижка 149 гривень, це без акції, 99 гривень ось така скарбничка. Ось така таця 99 гривень. Декор 149 гривень. Такий симпатичний ваза 219, поки без акції. 169 гривень. На таку акцію 159 гривень. Підсвічники 79 гривень. Зірочка 69 гривень. Такий підсвічник 149. Будиночок 149. 119 ось такі корали. 79 краб. Друзі, дякую усім за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, якщо вам подобаються оглядові відео. І до зустрічі!